Вітаю вас на практикумі по аромапсихології. Цей практикум першочергово був створений для психологів. Але якщо ви людина, яка допомагає іншим людям, можливо, ви йога-тічер, можливо, ви тілесний терапевт, можливо, ви робите масаж, можливо, ви допомагаєте людям навіть в своїй професії, яка не пов'язана з психологією, але ви постійно спілкуєтеся з людьми, у вас велика кількість людей навколо вас, і ви хочете допомагати людям більш якісно працювати зі своїм психологічним станом. Тоді цей практикум для вас. Тут, на цьому практикумі, я поділюся умовними протоколами. Чому умовними? Тому що ми всі з вами розуміємо, що немає протоколів використання ефірних олій в психології. Це все створюється моїм досвідом, досвідом моєї команди, досвідом аромапсихологів, яких я випускаю вже 2 роки. І сьогодні я розумію, що цей інструмент може допомогти тисячі, а можливо і мільйонам людей бути більш здоровими, бути більш стійкими. І сьогодні нам це дуже необхідно. Давайте знайомитися. Мене звати Наталі Шейко. Я практикуючий психолог більше 10 років. За ці 10 років я вивчала велику кількість напрямів, велику кількість інструментів, які б допомогли моїм клієнтам почувати себе краще. Деякі інструменти потребують великої кількості часу, деякі інструменти потребують від клієнта великої сфокусованості, і не всі можуть використовувати інструменти, які пропонує психолог. І коли я знайшла на своєму шляху, мені Всесвіт привів мене до ефірних олій, я зрозуміла, що це саме той інструмент, якому дуже легко використовувати самостійно, взяти маленьку пляшечку, ось таку, це, наприклад, лимон, і капнути всього лише одну крапельку собі на долоньку, розтерти, нагріти трішечки ефірну олію в своїх долоньках і зробити один глибокий вдох. І вже ефірна олія потрапляє в наш кровоток, потрапляє в наш організм і допомагає йому. Як допомагає? Допомагає, розносячи кисень по організму. Це перше, найпростіше, але найважливіше, що робить ефірна олія. І цим самим допомагає нашому організму функціонувати. У нас стає більше енергії, сфокусованість – це саме те, що дає нам лимон.
І це дуже легко використовувати, як в самостійній вдома практиці, так і в своєму кабінеті з клієнтами. Тому я створила цей практикум, тому що я побачила, що це сьогодні допоможе великій кількості людей почувати себе краще. А хто, як не психологи, можуть нести цю інформацію якісно, з розумінням, з глибиною і доносити важливість, доносити цінність здоров'я психологічного до кожного свого клієнта. Саме тому моя місія – нести культуру ефірних олій в кожен дім, нести ці знання до спеціалістів і ділитися цими знаннями, щоб кожен міг використати ці прості інструменти в своїй практиці. І за ці 2 роки в мене сформувалась команда експертів, команда людей, які люблять ефірні олії і використовують їх для себе. І я стала лідером аромаспільноти і навчальної платформи «АромаАкадемія», де ви зараз також навчаєтесь, і створюю різні проекти для того, щоб нести культуру ефірних олій в світ. А почнемо ми з вами з наміру. У вас, скоріше за все, був запит на те, щоб отримати якісь нові знання, отримати якийсь новий інструмент, нову підказку Всесвіту. І Всесвіт вас привів сюди, на цей практикум. І все точно непросто. Не просто так ви потрапили на цей практикум, не просто вам трапилася зустріч зі мною. І мені важливо зрозуміти, як ви прийшли до світу ефірних олій, де ви зараз знаходитесь. Можливо, ви давно практикуєте і вже вам ці перші кроки і знайомство з ефірними оліями, які ми будемо проходити на цьому тижні, ви вже давно познайомилися, можливо, ви тільки починаєте. І який саме намір ви ставите собі на цей курс? Де б ви не знаходилися, якщо у вас 10 років практики, якщо у вас один день практики, і ви тільки вчора отримали свої перші якісні ефірні олії, я не просто так підкреслюю слово «якісні», тому що ми будемо говорити ще про якість і про те, що аптечні ефірні олії, якщо ви знайомі з ними, це зовсім не той досвід, яким би варто було б ділитися. Але тут ви познайомитеся з тим, що таке якісні ефірні олії, ви познайомитеся з протоколами, які допомагають. Я чула багато історій про те, як людина читала про ефірні олії, знає про ефірні олії, але вона використовує їх, і вони не працюють. Використовує аптечні ефірні олії або ефірні олії не найвищої якості, і тому вони чомусь не працюють. Ми з вами сьогодні і на цьому практикумі будемо знайомитися і будемо знайомитися із якісними ефірними оліями, і саме тому вони будуть для вас і для ваших клієнтів працювати.
Тому давайте поставимо намір, пишіть його в чаті, давайте знайомитися і розпочинаємо цей ефірний шлях разом.